Шлях до історії лежить через вивчення старовинних документів. У Державному архіві Тернопільщини відкрили виставку, де представили документи з часів ОУН-УПА. Серед експонатів протоколи допитів, судові справи та вироки тих, кого переслідувала радянська влада за націоналістичні настрої. Серед них і справа матері головного командира УПА «Північ» Дмитра Клячківського Теклі. За свої націоналістичні погляди Дмитро зазнав переслідувань з боку радянської влади.
Вони не могли виявити командира УПА Дмитра Клячківського, тому що в нього було псевдо Клим Савур, не могли, скажімо, ідентифікувати, а потім, коли, ну, за якимось, скажімо, даними вдалося з'ясувати, що все ж таки це є Дмитро Клячківський, уроджений з Збаража, і, ну, ну, напевно, по своїм даним, так, вони все ж таки вийшли на матір.
Теклю Клячківську заарештували двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. А вже за два тижні її син Дмитро загинув у бою з підрозділами Народного комісаріату внутрішніх справ ес ер ес ер, які оточили його групу. Незважаючи на це, справу Теклі Клячківської не закрили.
По цих свідченнях ми не можемо нічого дізнатися. Зрозуміло, що мати, якщо знала, то вона це все скривала, вона не могла видати свого власного сина. І чим більше розказати, вона розказала тільки загальні такі біографічні дані, які, в принципі, напевно, що були їй відомі загалом.
Радянська влада прагнула дізнатися більше про можливу діяльність родини, вважаючи їх потенційною загрозою. Так, у спробі отримати більше інформації заарештували рідну сестру Теклі Клячківської Марію.
Вони були двоє ув'язнені, і незважаючи на те, що Дмитро Клячківський загинув в боротьбі з, з радянськими військами, все рівно вони були депортовані на п'ять років, і подальша доля їх невідома.
На зберігання у Державному архіві Тернопільщини знаходиться більше трьох тисяч архівно-кримінальних справ, які стали важливими свідченнями про репресії українських патріотів. На відкритті виставки усі охочі мали ознайомитися з документами, що відкривали правду про долю тих, кого несправедливо засудили за свої переконання. Символічну експозицію відкрили до Дня захисників і захисниць України, які сьогодні продовжують боротьбу за нашу волю.
Ми з творчими колективами нашої школи долучилися до відзначення свята Дня захисників і захисниць України, Дня Покрови, українського козацтва, День УПА і підготували програму, пісні, вірші, присвячені нашим захисникам.
Сьогодні захід, в принципі, ми робимо тільки такий великий наголос, а, а загалом виставка буде також демонструватися, і будь-які чи учнівські, студентські колективи можуть до нас прийти, в принципі, і ми проведемо цю екскурсію з наголошенням на уродженців Тернопільщини, власне, в історії українського національного визвольного руху.
Відвідати виставку можна у Тернополі за адресою вулиця Карпенка, два.